Підприємці міста виступили ініціаторами проведення семінару, щоб почерпнути необхідні знання та з'ясувати усі нюанси ведення бізнесу у поточному році. Їх підтримали фахівці міського управління розвитку підприємництва і вкотре організували зустріч з досвідченими консультантами у податковій сфері та служби зайнятості.
Міським головою Вілкулом Юрієм Григоровичем підтримано нашу ініціативу. Ці питання стосуються ведення підприємницької діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році в зв'язку з тим, що з першого січня введено нове законодавство щодо податкового <clears throat> кодексу, а також трудового.
Редакція часопису «Приватний підприємець» активно відгукується на запрошення міського управління розвитку підприємництва і вже понад десять років бере участь в подібних семінарах. Цього разу аналітикам видання довелось підняти чимало нагальних питань для представників малого і середнього бізнесу.
О новом налоге, который коснется очень многих в розницу, да, в частности, предпринимателей, которые торгуют пивом. Раньше их эта норма не касалась, теперь с первого января для них введен новый налог, новая отчетность, с первого июля лицензия на торговлю пивом. То есть вот мы расскажем, как им действовать сейчас, вот буквально, потому что до двадцатого числа они должны будут сдать первые отчеты, поэтому вот, много изменений, связанных с уплатой единого взноса при начислении зарплаты наемными работниками. Там тоже есть свои особенности. Изменился порядок регистрации трудовых договоров. Да, то есть закон есть, подзаконных актов нету, а людям работать нужно, поэтому вместе с налоговой и с центром занятости будем пытаться найти какое-то общее решение этого вопроса.
Ця зустріч виявилась дуже актуальною, важливою і корисною, стверджують самі підприємці і відзначають високий рівень її організації та проведення.
Все нововведения, которые были приняты с первого января и частично вступают в силу с первого июля, они все, э, скажем так, имеют определенные трудности для э, предпринимателей всех уровней, э, потому как введение спецсчетов эн дэ эс, да, отмена налоговых накладных, э, нюансы по, по использованию расчетно-кассовых аппаратов. То есть практически все нововведения, которые отражены в изменениях в налоговый кодекс, они все актуальны и все вызывают определенные трудности для реализации.
Консультанти сподіваються, що допомогли криворізьким підприємцям зорієнтуватись у новій системі законодавчих змін, попередити можливі ризики та штрафи через банальні непорозуміння чи помилки у веденні бізнесу вже за новими правилами.